Вітаю вас! Пише вам листа Фенько Катерина Павлівна, 1941 року народження. Народилася і виросла я в селі Лукім'я Оржицького району, що на Полтавщині. Свого батька я не пам'ятаю, він не повернувся з війни. Жили ми вдвох з матір'ю, Колісник Анастасією Григорівною, 1922 року народження. Бідно жили. Мати завжди тяжко працювала, а я малою думала, які ми нещасні, бідуємо, не можемо собі зайвого купити. Хоч на всі мої такі слова моя мати завжди відповідала, що ми дуже добре живемо, не доведи знову пережити голодомор. Хоч моя мати й не полюбляла про ті часи розповідати, та її короткі згадки закарбувалися в моїй свідомості як історії про найстрашніші часи. Родина моєї матері була великою, дітей було восьмеро, вона була одна з найменших. Батько був дуже суворий, і коли настали лихі голодні часи, забороняв меншим дітям давати їжу. Їх мати дуже плакала, просила його, говорила, що так вони помруть. На що він відповідав, що так хоч старші виживуть, а інакше буде, як у сусідів. Померли всі. При таких обставинах моя мати дивом вижила. Мій дід в роки Голодомору працював біля коней. Так вони їх топили, а потім розділяли між робітниками, і таким чином родина мала що їсти. Мати ходила на поле збирати колоски і дивом якось врятувалася від в'язниці, а її подруга підняла 3 буряки з дороги, які випали. За це була засуджена на 3 роки. Найбільше мати згадувала про паляниці з калачиків, не могла дивитися до останнього дня, коли хтось не доїдав зі своєї миски. Зараз ми живемо у страшні часи, часи війни. Я звертаюся до вас, наша молодь, наше майбутнє. Ніколи не падайте духом. Знайте, що після темряви завжди буде світло. А головне, вибір є завжди. Залишайтеся людьми у будь-якій ситуації і будьте патріотами своєї батьківщини. Скажіть мені, ви патріоти України?